Я просто дивлюся теж іноді, як там інші медіа працюють, це всім якби улюблені фрази там П'ятого каналу, наприклад, в новинах, я так вже буду на прикладах, коли там вони кажуть, російсько-терористичні війська обстріляли там позиції українських військових там, або ще щось. От ми дуже стараємося, щоб такого ніколи на Громадському не було. І ми собі виробили якийсь свій власний словник того, як треба говорити про конфлікт на сході України. Ми не вживаємо слово АТО, наприклад, антитерористична операція, тільки якщо це стосується цитат. Тобто, якщо президент Порошенко цитує, що там в АТО щось, чи Муженко, чи Полторак, чи прес-секретарі штабів, то ми це даємо як цитату, але самі ніколи цього слова не використовуємо. Можемо сказати так звана АТО, іноді так з такою трохи іронією, так? Але ми це називаємо збройним конфліктом на сході України, на Донбасі, і ніяк інакше. Ми собі виробили от такий словник на Громадському. Зараз я вам покажу. Як ми якби говоримо про якісь речі. Ми за основу взяли статут BBC, розробляли його зі Світланою Пиркалою. Насправді дуже багато дискутували про якісь там слова, теми, чуть не билися за ці слова, щоб вони залишилися. Але вирішили, що ну, якби ми собі як не зробимо такий документ, то, ну, то буде кожен говорити як хоче. Так? У нас є люди, які більш якби радикально до цього налаштовані, чисто ну, по своєму внутрішньому, так, відчуттю, а є люди, які більш там, ну, так, нормальніше та легше до цього налаштовані. І того ми вирішили от все прописати, так, щоб не було якихось там все-таки різних трактувань. От я кажу, назва регіону – це в нас зона збройного конфлікту, зона збройного протистояння. Ми уникаємо слова «криза на Сході», бо це ефемізм, ми тут все намагаємося пояснити. От я кажу, в нас це називається все збройним конфліктом, збройним протистоянням, військова операція, неоголошена інтервенція – ці всі слова, які ми використовуємо. Іноді ми використовуємо термін «війна», але стараємося якби теж, ну, не зовсім це, ну, часто зловживати цим, тому що все одно нам говорили там юристи з міжнародного права, що ну, війною це не є по всіх міжнародних статутах, вона ніде не оголошена, і тому варто теж якби не постійно вживати. Але так, в розмовній ми, звичайно, говоримо, що війна, але дуже часто цитуємо насправді військових, які кажуть, це війна, або цивільних мешканців і так далі. Стараємося це також використовувати в Цитатах. Я кажу, що такі якісь речі, ну, здається, що це ніби дрібниці, як там написати, а насправді я була якби свідком того, що людей це дуже зачіпає. Одне якесь неправильне слово, і вже в тебе починаються проблеми. Розділяти взагалі ми, вони, наші, їхні, наші військові. От ми теж стараємося в цьому словнику насправді уникати слова «наші». От ми тут говоримо, що українські замість наші, український блокпост, блокпост української армії, втрати серед Збройних сил. Ну, от ми не уникаємо там слова герої, наші герої, наші захисники. Ми так само стараємося взагалі не називати там слово зачистка насправді, там, тому що це абсолютно має негативне значення. Так, не можна зачистити людей, хто б вони не були, навіть якщо це бойовики ДНР, їх теж не можна зачистити. Ну і якось зачищати там, не знаю, місто від, ну, бо ми зачищаємо його від людей. Це теж абсолютно жахливо звучить. Це так, ну, якби російська пропаганда робить, не хотілося, щоб ми були схожі насправді на неї. Так само ми там уникаємо слова кримінальні, бандити, терористи, ми не вживаємо абсолютно слова. Це теж дуже важливо, убиті, вбито, загиблі. Ми не говоримо зачищені так само і не говоримо ліквідовано там скільки-то бойовиків. Тому що, ну, все-таки це люди, та? В першу чергу. Ну, тобто для нас якесь таке розуміння, що вбиті – це точно люди, так? Тобто, якщо вони живі ще, ті, з ким воює українська армія, там це якби одне. Але коли людина перестає жити, вона все-таки, ну, просто людина, так? Вона загинула, і вона має право на слово «загинула», а не на слово «ліквідована», так? Ну, це в Франції зараз теж там ліквідовують терористів, так? В Парижі, але я все-таки, ми стараємося цього слова не вживати. І ну, воно все-таки має дуже і дуже якби такий негативний, страшно характер. Так само ми стараємося не говорити там супутні втрати. Це так говорять про цивільне населення, так, тобто військові і супутні втрати. Ну, тобто не супутні втрати, все-таки загиблі, їх варто порахувати, не сказати, скільки їх було, а не там, ну, знаєте, супутні втрати – це якась як маса, там, ну, взагалі не люди. Тобто, все-таки ми, як би там не було, йдеться про людей. І так само ми не вживаємо там губернатори, але це вже зрозуміло, там самопроголошені губернатори і так далі, тому що немає у нас губернаторів в Україні. Ну і там окупована територія про Крим, окупований Росією Крим, так.
Ми часто говоримо Автономна Республіка Крим, щоб все-таки надавати, що це українська територія. Ну і ми так само стараємося не говорити там контролюється Україною, територія, що контролюється Україною. Бо це ми типу ставимо сумнів, що якась територія може не бути українською, розумієте? Тобто ми все-таки стараємося говорити, що там українською армією не контролюється територія. Не Україною, а армією. Тому що вся територія є українською територією. Якщо ми говоримо, що якась там не контролюється Україною, значить, що вона не українська зараз. Є така ситуація, коли ну, ти ніби й не можеш не сказати правду, бо йдеться не про якусь таку величезну брехню, де всім дуже сильно нашкодило, але йдеться про брехню Генштабу. І це якби неправильно приховувати цю, да, ну, допомагати цій брехні і приховувати правду. Але з іншого боку, ми подумали про родичів, і, чесно кажучи, я завжди думала саме про це, висвітлюючи якісь там події, де були загиблі. Тому що жахливо насправді, коли рідні дізнаються зі ЗМІ про загибель своєї там, свого сина, брата, батька і так далі. Кожного дня ми маємо в усіх новинах, усіх сайтів, телеканалів повідомлення про те, там на телеканалах це невеличке БЗ, про те, що от обстріляно, от там загиблі, от скільки поранено, от вони порушили перемир'я. Зате ніколи немає інформації, скільки разів обстріляли Донецьк і хто це обстріляв. Та? І розумієте, мені здається, що таким чином ми ніколи не повернемо цю частину населення навіть ментально, психологічно, якщо ми цього реально хочемо. Тому що ми взагалі, ну, немає їх в нашому інформаційному контексті. Нема в нашому інформаційному контексті Криму майже, і нема Донбасу там, де це окупована територія. Та? Ми не цікавимося, чи обстріляли наших українських громадян в Луганську, в Донецьку, в Шахтарську. Ми взагалі, якщо спитати кожного там журналіста, а що відбувається в якомусь Краснодоні, Красному Лучі, що відбувається в містечку Шахтарськ, типу, who knows? І взагалі, яке кому діло, що відбувається, та? Чи там є люди, нема, скільки виїхало. Ніхто якби цього навіть, ну, не пробує досліджувати. Щодо переселенців є дуже багато якихось таких ну, негарних там якихось слів, та, коли їм не дозволяли голосувати на місцевих виборах, депутати пояснювали це тим, що вони там будуть влаштовувати каруселі, їздити з району в район і голосувати там за опозиційний блок всі, так? А уявіть собі, що там багато з них це люди, які там були проукраїнськи налаштовані, сиділи по підвалах і змушені були виїхати через те, що їм там би було погано, м'яко кажучи. Так? І от вони нібито мають голосувати за опозиційний блок. Тобто якісь дуже такі дивні речі, ми намагаємося це все якось пояснювати, надавати цій дискусії в якесь правильне русло, щоб вона йшла, так? А от, на жаль, ми цього на українських медіа загальних Не бачимо. Я навіть якось намагалася з представниками НКВД ЛНР, да, де в нас було 3 дні прекрасного спілкування з ними, якось їм пояснити, що все-таки, якби ми мали світлу мету дізнатися, що є на цій стороні конфлікту, та? Що ми хотіли показати це об'єктивно. В принципі, десь вони не всі, але хтось і вірив в це. Тобто мені здається, що якби чесність – це все-таки десь половина успіху. У нас є теж там в словнику слово «кадирівці». Тобто от кадирівці можна вживати? От мені здається, що якби ні, якщо ми знаємо, що конкретно певна кількість людей, да, от до сотні приїхала, це там військові з Чечні, які підпорядковуються лише Рамзану Кадирову, та, саме от його військові, то так, це кадирівці. Але якщо ми не знаємо, якщо це просто люди, які виглядають як люди кавказької, то навіть не можна сказати чеченської національності, тому що, ну, як їх відрізнити? Та? Я була в Донецьку вже в окупованому в травні минулого року, і там було дуже багато таких от, ну, такої так зовнішності людей. І до когось я підходила і питала, типу, ви звідки? Він там говорив, що я там з Грозного і ще десь. І я кажу, ви себе ким вважаєте? Ну, от я кадіровець там і так далі. Тобто, так, зрозуміло, кадирівці. Олівер показує, він каже, я російський військовий, зрозуміло, російські військові. Але я вважаю, що тільки в такому контексті. Тобто ми знаємо, що є люди, це російські війська, ми з ними поговорили, ми знаємо, що ми їх бачили, от ми конкретно бачили їх 5 людей. Ми кожного спитали, чи нам сказав п'ятий, що їх п'ятеро тут з там... Звідки? Де там найпопулярніше цей зараз? Ну, не знаю, з Пскова, наприклад. Хай буде. Тобто, і ми розуміємо, що це така-то дивізія, такі-то там хлопці і так далі. Тобто, от, ну, тільки так. Тому я кажу, треба дуже все якби означати. Ну, мені видається, що краще не узагальнювати на війні взагалі нічого, а от визначати. Якщо, наприклад, навіть місцеве населення говорить, от жінка вам сказала в городі, я підтримую Росію і хочу, щоб Донецька область вся війшла в Росію. То от ми так і говоримо, що вона там за відділення, але не всі 90% чи 100% за відділення, не 30, не 20%, не 15%, а конкретно ця жінка. І вона вважає, що її сусідка чи все село тут. І ми таке говоримо. І от там Катерина Петрівна каже, що все їхнє село теж за відділення з Росією. Але не ми кажемо, вона про це каже. Мені здається, що треба слухати людей дуже. От всі хочуть виговоритися, коли вони в якійсь складній ситуації, реально люди хочуть сказати. І просто треба дати їм цю можливість, направду не треба з ними сперечатися, не треба їм щось доказувати, не треба їх переконувати. Це не ваша функція, та, журналістів переконувати когось. Ви просто якби слухаєте і Здобуваєте інформацію, та, що люди думають про це і все. Тобто, я кажу, в Дебальцевому нас там чуть не прибили люди. Ну, в такій вони опинились ситуації, що зробиш, та? Бронежилети ми їм не віддали, хотіли їх вивезти звідти, що теж не є журналістською роботою, вони не захотіли. Ну, мені здається, що важливо дати людям зрозуміти, що вони якби не покинуті. Ну, от в Макіївці варто людям дати зрозуміти, що в Києві на якомусь телеканалі, неважливо на якому, буде сюжет з Макіївки. І що вони побачать свою власну вулицю. Не знаю, обстріляну, не обстріляну. Це може бути історія не про війну, а взагалі як живуть люди після війни. Мені здається, що це якби повертання людей до того, що вони не забуті, вони є в українському контексті, вони не байдужі іншим українським громадянам. І це дуже важливо показати. Я говорю, що був пропущений момент пояснення, чому ми більше вам не платимо грошей. Тобто, розумієте, мені видається, що якби ми за 2 місяці до того, як ми припиняємо ці виплати, сказали 2 рази хоча б, та, що дивіться, ми вам відправили гроші, вони були вкрадені раз, така-то частина, другий раз ми вам відправили гроші, така-то частина, а потім ми кажемо, друзі, ми більше не будемо вам платити гроші в Донецьку і в Луганську, наприклад, тому що ваші гроші крадуть. Але, розумієте, це би був зовсім інший контекст. А ми припиняємо виплати, і все. І після цього говоримо, що бо вони там кралися і так далі. Ну, комунікація була зроблена неправильно. Я не говорю, що туди можна відправляти гроші. Ні. Заспокоювати — це теж якась є функція журналістики, коли ми, наприклад, щось горить десь, і ми пояснюємо, що те, що горить, може там, не знаю, якщо це боєприпаси взриваються, наприклад, так горить склад боєприпасів, куди вони можуть летіти, взриватися. Про це теж журналісти мусять сказати, щоб люди не постраждали, передати їм інформацію, так, куди ховатися. Коли якась там база, нафтобаза горить, ми теж повинні сказати, що які можуть бути там екологічні наслідки і так далі, щоб людей якось застерегти. Це теж функція журналістики. Якщо ми дзвонимо до військових, до яких їдемо, вони кажуть, у нас немає води, і нам треба її привезти, ми її купуємо і веземо. Якщо ми бачимо, що ми можемо вивезти маму з дитиною, ми її беремо і вивозимо. Але ми не говоримо про це ніде. І це може бути мама з дитиною, якій не подобається взагалі все, що робить Україна, українська армія, українська влада і так далі. Просто ми розуміємо, що її треба вивезти, і що це от зараз шанс, а завтра їх може не стати. Та? Тобто, звичайно, що тут вже ми, як люди, діємо, працюємо. Звичайно, що ми там розуміємо, що комусь може пошкодити якась інформація, яку він сам надав, і ми свідомо її не ставимо. Та? Ну, там буває, солдат щось наговорить. Я думаю, йому ж капець буде за це, що він там понаговорив, а він не подумав в емоційному стані, і ми цього не будемо давати.